Тапочки єдиноріжки, лот з 30 пар, де одна пара буде вартувати лише 149 гривень. Лот з 30 – 4470 гривень. Тут буде дві варіації кольорів. Давайте почнемо з таких блакитно-фіолетових. Як бачите, вони йдуть з вушками, такий ріг у них, оченятка. Тут, до речі, оченятка зроблені пуговками, таким, декорацією такою. Це не просто намальовано. Такі голографічні тут будуть крильця, серденька позаді, хвостики такі махрові класні. І звертайте увагу, що вони йдуть з внутрішньої сторони на резиночці, та вони дуже-дуже м'якенькі. У них просилікована підошва, тому буде дуже зручно їх носити, не будете сковзати та не губити тапочки завдяки цій резиночці. Розміри фіолетових 36, 37, 6 пари, 38, 39, 3 пари, 40, 41 буде також 3 пари. Та покажу вам рожевий варіант. Вони аналогічно виглядають. Такі гарні голографічні вушка в них, крильця, дуже класно виглядають. І розміри рожевих 36, 37, 6 пар, 38, 39, 6 пар, 40, 41, 6 пар. Класний лот, тим паче зараз це актуально. Вони підійдуть як для діток, так і для дорослих. Тим паче, що всі полюбляють ось такі масивні, милі тапулечки. Тим паче носити вдома комфортно, тепло буде та затишно. Нагадаю, одна пара вартує лише 149 гривень. Тому хочіше звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти будуть під цим відео. Та заробляємо разом!